Мої вітання! Сьогодні ми навчимося додавати звукову реакцію до а, показників датчиків micro:bit. Це може бути температура, а це може бути освітлення, компас чи навіть акселерометр. А якщо ви не бачили, як використовуються ці датчики, є відео, десь зверху справа з'явиться зараз підсказочка а, на плейлист. Тож можете переглянути і повертатися сюди. Ми за допомогою мелодій можемо робити такі інтерактивні реакції цікаві. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо наш micro:bit, повернемо його на північ, ми почуємо певну мелодію, а потім візьмемо, струсимо micro:bit і почуємо другу мелодію. І так можна прив'язати таку реакцію до кожного з датчиків. Тож давайте подивимося, як це зробити. Як завжди, починаємо з створення нового проєкту. Тож, натискаємо «Новий» і називаємо його. Наприклад, нехай це буде звукові реакції. Створити. Ми візьмемо при запуску, видалимо, лишимо постійно. Я збільшу, щоб вам було видніше. І ми можемо зараз додати звичайну логіку. Тобто, якщо, наприклад, ми дивимося, давайте візьмемо на північ. Якщо ми повернули micro:bit на північ, то звучить мелодія. Ну і давайте ще покажемо стрілку, так як ми робили в попередніх практичних роботах. Тож, ми обираємо логіка. В логіці ми шукаємо, якщо істина, то. Ну, для початку. Потім ми зможемо або додати, або відняти інакше. Далі, нам необхідно додати сюди певну умову. Знову ж таки, вона буде в логіці у нас. І ця умова буде, наприклад, більше або менше, або дорівнює. В нашому випадку ми можемо указати тут дорівнює нулю. Це у нас буде північ. Ну і, звичайно, беремо вхідні дані, шукаємо тут позиція компаса. І, відповідно, коли у нас стрілка нашого компаса, тобто наш micro:bit буде повертати на нуль, ось в такому положенні, то ми повинні, давайте для початку покажемо стрілку на північ. Це ми з вами вже виконували, це ми з вами знаємо, як робити. Ну, знову ж таки, повертаємо на нуль і бачимо, стрілка на північ указує. Крім того, ми можемо додати мелодію як реакцію. Тобто у нас показник стрілки на північ – це просто реакція на поворот на північ, тобто на нуль градусів. І ми будь-яку таку реакцію можемо додати а, на цю дію. Тобто ми можемо взяти просто музику Шукаємо тут саме мелодію, прогортаємо донизу, донизу, донизу і бачимо Play Melody. Ну і нехай це буде ось звичайний там тадам. Да? Або можна після, або до додати, тобто тут а, дуже так і неважливо. І тепер я повертаю на нуль градусів. Ми побачимо зараз стрілку і чуємо цю мелодію тадам. Ми можемо поставити тут будь-яку мелодію. Насправді, зараз вона тут дограє. Ми можемо поставити тут будь-яку мелодію. Тобто у нас є вибір. Ну, наприклад, давайте саме мелодію якусь. Ну, наприклад, рингтон. Програла мелодія і на цьому зупинилася. І якщо ми знову зробимо, повернемо на нуль, ми знову почуємо мелодію. Тож це дуже просто. Таким самим чином ми можемо зробити і для інших датчиків. Наприклад, якщо у нас рівень освітлення буде більше двохсот. Давайте це також зробимо. Робиться це також дуже просто. Ми можемо просто продублювати наші ось ці блоки і замінити позицію компаса. Переходимо знову до даних. Рівень світла. Так, у нас не було тут зовсім нічого, нуль дорівнює нулю, і тому мелодія. Давайте візьмемо якусь смішну таку мелодію, наприклад, ва-ва-ва. А, і поставимо, якщо буде більше двохсот. Тепер, коли ми запускаємо, ми можемо подивитися інший варіант, інший вигляд. Так, по-перше, у нас лишається нуль градусів наших, тобто повернення на північ. Але при цьому ми можемо взяти з вами і додати рівень освітлення. І якщо він буде більше двохсот, ми почуємо іншу мелодію. Таким самим чином, давайте зробимо наструшування а, і зробимо, тобто акселерометр, так, і на температуру. Для температури нам достатньо знову ж таки продублювати. Далі додаємо тут температуру замість компаса. Компас ми видаляємо. І обираємо скільки більше нехай буде, аніж, ну давайте, аніж тридцять градусів.
І виставляємо іншу якусь мелодію. Нехай буде така. Неважливо, тут ви можете взяти під себе, підлаштувати будь-яку мелодію, потім прослухати, як воно буде виглядати. А, єдине, що а, я тут дублюю і лишаю стрілку на північ. Так? Стрілка на північ у нас повинна бути тільки у компаса. Тому ми видаляємо. Тут ми, звичайно, можемо додати і свої. Тобто, ну, наприклад, у нас є лед, ми можемо взяти, додати сюди графік, так як, знову ж таки, ми вже робили. Рівень освітлення ми дублюємо, переносимо його перше, а вдруге ми указуємо максимальну кількість двісті п'ятдесят п'ять. І тепер, коли ми з вами візьмемо і додамо сюди, буде не тільки звук, а у нас ще буде така гістограма, у нас буде світитися наша матриця. Ну і знову ж таки, коли ми повернемо, наприклад, на нуль, у нас матриця зміниться на стрілку на північ. Так, далі. По температурі ми можемо просто показати температуру, показати число і указуємо тут нашу температуру. Лишилося останній акселерометр. Коли ми просто потрусимо, у нас просто буде звучати інша мелодія. Вхідні дані. Шукаємо тут струшування і шукаємо знову ж таки музика, або можемо просто продублювати цей блок. І обираємо будь-яку іншу. Ну, нехай, наприклад, фанк буде. А тут також ми можемо змінити з бекграунда на Until Dawn. І буде у нас звучати. Тепер ми можемо побачити, що коли ми будемо струшувати, наприклад, ми чуємо музику. Ну і знову ж таки ставимо більше тридцяти, чуємо іншу музику. Рівень освітлення поставимо більше, чуємо ва-ва. Ось таким чином можна просто додати мелодію як реакцію на будь-який показник датчика. Ми можемо там поставити, наприклад, температуру не більше тридцяти, а, наприклад, нуль. Ми можемо зробити, що якщо рівень освітлення буде, а, наприклад, більше двохсот, буде одна мелодія, а менше ста буде інша мелодія. Я також зараз покажу вам, як це виглядає в реальному житті. Зараз цей скетч заливаю на micro:bit і показую, як він буде працювати.
Отже, у нас програмка залита, і давайте переглянемо певні варіанти. Так? Наприклад, повернемо на північ. Бачимо стрілку і чуємо мелодію. Тепер струсимо.
Ну, температуру я вже перевіряти не буду, не буду там феном його розігрівати. А ось а, світло дуже можна. І це можна робити в будь-якому порядку. Як ви можете побачити, буде відтворюватися саме те, на що йде реакція. Тобто, незалежно, що ми будемо робити першим, або повертати на північ, або повишати температуру, або а, світити ліхтариком, неважливо, тобто в будь-якому порядку воно буде працювати.
І також після цього хочу показати невеличку сигналізацію на цьому самому а, принципу. Тобто я буду використовувати ось такий датчик, це датчик руху. Алгоритм для сигналізації на датчик руху дуже простий. Якщо у нас на пін перший поступає сигнал, а тут може поступати сигнал або нуль, або один. нуль – це руху немає, один рух є. Тобто, якщо одиничка, тобто є рух, ми починаємо грати мелодію та-да-да-дам. А інакше, тобто, коли у нас руху немає, у нас одинички тут немає, поступає нуль, то відповідно у нас зупиняється вся музика. Досить просто, давайте покажу, як скласти та а, відповідно, як воно буде працювати.
Отже, для нашої сигналізації ми будемо використовувати micro:bit. Також я хочу використати ось таку плату розширення. Таким чином ми зможемо приєднувати за допомогою ось таких дротів. Ми можемо приєднувати наш micro:bit. Відповідно, ось навіть ці мілкі піни, не тільки широкі, а й мілкі піни ми можемо приєднати через ось такі контакти. Ну і, звичайно, будемо використовувати датчик руху. Ось такий. У нього є три а, контакти. Так, зараз фокус. Угу. У нього є три контакти, як ви бачите, підписані вони S, V і G. S – це сигнал, відповідно, який буде нам і подавати або одиничку, або нуль. А V – це плюс три вольта, і G – це ground, тобто а, такий самий ground, який у нас є, це мінус. Тобто V – це а, плюс, можна сказати так. Ставимо, ну ось я на макетку поставлю. Так. На макетку поставив плату розширення. Далі вставляю просто в неї наш micro:bit. Micro:bit уже з програмкою залитою.
Також буду використовувати живлення дві батарейки, але вже в самому кінці я їх приєднаю. Далі нам необхідно взяти, наприклад, я буду коричневий використовувати для передачі того самого сигналу. Приєдную його до першого піну. Вони підписані тут нуль, один, два, три. І, відповідно, приєдную до першого. Далі дивимось, сигнал у нас буде першим, ось тут, першим контактом. Тому я його так і виставляю. Ну, наприклад, ось в це місце. Так, поруч з ним буде знаходитися, дивимося, V, а потім G. V я буду використовувати, наприклад, це буде три вольти, я буду використовувати жовтий колір дрота. А для граунду буду використовувати зелений. Тому я їх так підряд і приєдную. Жовтий, а потім зелений. І так само доєдную до плати розширення. Жовтий, тут прям підписано три вольти, ground, підписано так само ground. Наближу, зараз покажу вам. Далі у нас приєднано все правильно, і нам достатньо просто взяти і доєднати нашу, наш датчик руху на своє місце ось таким чином. Доєднуємо живлення і перевіряємо. Отже, поки я не рухаюсь, немає ніякого звуку взагалі. Як тільки почну рухатись, ми почуємо тадам. Ну і щоб більш наглядно для вас було, я просто рукою проведу перед датчиком. Ось така простенька сигналізація. На цьому сьогодні у мене все. Нагадую, що ви виконуєте базову, можете її модернізувати, зробити інші мелодії додати, або, наприклад, додати іще блоки, якщо натиснути клавішу А, якщо натиснути клавішу Б. Таким чином у вас буде шість блоків. Тобто творіть. А, а програмка, яку я додав окремо, саме з сигналізацією, це бонусна програмка, її робити не обов'язково, але можете також. Сподіваюся, що відео було корисним і цікавим. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.